Привіт, друзі! Діліться в коментарях, хто вже встиг приготувати мої лимонні кекси з лохиною, як вам вони? А сьогодні, так як на вулиці дуже жарко, пропоную приготувати смачне пряне печиво за 15 хвилин. Всього 15 хвилин вашого часу і смаколик буде у нас до кави. Можна буде заварити каву і смакувати. Якщо не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео. Готуйте та смакуйте! І для печива нам знадобиться розтоплене вершкове масло, цукор, борошно, яйце, розпушувач, мелена кориця, мелений сухий імбир, дрібка солі. І обвалювати печиво я буду в суміші цукрової пудри та кориці. Будемо збивати яйце з цукром, тому в мисочку відправляю яйце і сюди цукор. І буду збивати, щоб цукор в мене розчинився, маса посвітліла і трішки збільшилася в об'ємі. Так. Все розмішую, щоб в мене нічого не розлетілося, і починаю збивати.
Яйце з цукром я вже збила, знову все ретельно перемішаю і будемо ароматизувати нашу суміш. Я додаю мелену корицю, все розмішую. Далі сюди в мене йде сушений імбир. Можете ще додати кардамон, якщо полюбляєте. Я цього разу вирішила лише корицю та імбир. Все знову перемішуємо. Далі дрібка солі. Вливаємо розтоплене та охолоджене вершкове масло і знову перемішуємо до однорідної маси. І можна буде вже вводити борошно. Я вам обіцяю, що буде дуже і дуже смачне печиво. До борошна я розпушувач додала і просіємо в тісто.
Тісто я вже замісила і тепер відправлю його на 15-20 хвилин до морозильної камери. Можна відправити в холодильник десь на одну годинку.
15 хвилин в морозильній камері і тісто вже готово. Тепер набираємо ось такі кульки в повну столову ложечку і обкачуємо все в цукровій пудрі з корицею. І викладаємо ось такі кульки на деко. Я вже застелила його пергаментом. І продовжуємо далі.
Все своє печиво я вже сформувала, в мене вийшло 10 штучок. Духовка на 180 градусів і відправляємо випікатись десь хвилин на 15. Тут головне не перепечіть. Ви лишень погляньте, яка краса у нас з вами вийшла. Випікалося печиво рівно 15 хвилин. Головне, ще раз наголошую, не перепечіть його. Тепер даємо йому повністю охолонути, зваримо собі каву і будемо дегустувати. На мене вже чекає чашечка кави, а я буду проводити дегустацію. Друзі, сьогодні випічка просто вау! Навіть не підберу слів ніяких. Завдяки тому, що ми обвалювали цукровій пудрі наше печиво, вийшла така тонесенька цукрова скориночка зверху, а само печиво м'якесеньке і тане у роті, таке пряне. Я раджу вам його приготувати. Обов'язково готуйте, а я прийду до вас та перевірю. Так, ну буду пробувати. Дуже і дуже смачно, пряно, м'якесенько, солодко. Обов'язково готуйте. Ну а з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Якщо вам подобається мої відео, ставте лайк, діліться їм із друзями, коментуйте та готуйте за моїми рецептами. А я для вас буду готувати щось смачненьке, новеньке, і ми побачимось!